Доброго дня. Я військовослужбовець Федір. Е, Вступив у Збройні Сили України двадцять другого року в червні. Е, Проходив навчання, потім нас відправили в Донецьку область, де двадцять сьомого серпня отримав поранення. Е, Получив поранення мінно-вибухове, ну, перелом обох нижніх кінцівок і травма голови. Проходив довгий час лікування в різних містах України. А тепер е, мені дали можливість пройти реабілі-, реабілітацію е, в санаторії «Боржава», дякуючи знайомим, друзям, е, голові Довжанського О Т Г Віктору Михайловичу і керівнику санаторію «Боржава», ну, за змогу проходження реабілітації для покращення мого здоров'я.